Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні піде мова про ось такий мотоцикл Zonsen на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Даний мотоцикл має одноциліндровий чотирьохтактний двигун бензиновий з повітряним охолодженням, але встановлено додаткові два радіатори, як ви можете бачити, один і з іншої сторони другий, для охолодження мастила. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів перемикаються дуже зручно та е, якісно. Даний мотоцикл у нас не має карбюратора, тому що тут стоїть інжекторна паливна система. Тобто в нас мінус проблема е, при холодній погоді, при запуску, так, не потрібно мати підсос, щоб підкачувати е, паливо. Паливо підкачується електроклапаном, тобто ми увімкнули ключик запалювання і паливо підкачалось. Також не потрібно налаштовувати карбюратор, як вже з нас багато хто знає, що з цим бувають досить такі великі проблеми. Тут це все не потрібно робити, тому що тут все налаштовано автоматично. А також, як ви можете бачити, в нас дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. І тут стоїть А Б С-система. Ось як ви можете бачити, проводок спеціальний для е, цього датчика. І такі отвори, які вказують на те, що в мотоцикла е, є А Б С-система. На задньому колесі аналогічно. Ось тут. Е, вилочка у нас перевернутого типу попереду і позаду моноамортизатор, трохи схований, який налаштовується по жорсткості. Колеса задні сто сорок сімдесят сімнадцять, а передні сто вісімдесят сімнадцять. Вихлопна труба, зацініть яка. Зручні сидіння водія та пасажира. Давайте поглянемо на те, що за кермом. До речі, пластик такий трошки обдутий, але в міру мотоцикл. А попереду в нас електронна приборна панелька. Є ю ес бі підзарядка для ваших гаджетів. Тут все лаконічно, зрозуміло, нічого зайвого немає. Аварійка присутня, ну тут все як завжди, світло, поворотники і таке інше. Даний мотоцикл продається в нашому магазині. Посилання на нього я залишу під цим відео. Можемо відправити вам по всій Україні нашим автомобілем або ж новою поштою, як забажаєте. За цим посиланням ви можете перейти на наш сайт, там будуть номери телефонів, зателефонувавши на які наші менеджери вас можуть проконсультувати повністю по даному мотоциклу, а також по доставці та кредитуванню, яке в нас, до речі, присутнє. Тому, друзі, переходьте, посилання залишаю. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня.